Будинки, палаци – справжні шедеври архітектурного мистецтва. От тільки звели таку красу не з цегли. Будівельний матеріал – тісто. Запашне. Герої мультфільмів, казкові персонажі та традиційні українські символи. Їх цього тижня випікали з тіста. На конкурсі «Найкращий пекар року» хлібні шедеври представили комбінати зі столиці та області.
Це майстерність, це е, висока якість роботи, дивлячись, що ми оцінюємо.
Захід присвятили до Дня пекаря. Його проводять уже вдесяте. За перше місце цьогоріч змагалися дванадцять учасників. Кулінари готували святковий каравай, листкові вироби з начинкою та робили домашнє завдання. Сувеніри з тіста на вільну тему. Шкода тільки, що таку красу скуштувати не можна.
Тісто заварне. Це ржана мука, білки, яєчний сольовий розчин і солод. Кип'ятком заливається і заварюється. Воно не їстівне. Це сугубо на експозиції.
Журі оцінювало претендентів за якістю тіста, швидкістю виконання і витонченістю роботи. Перемогла ось ця робота. Переможцями стали пекарі із дванадцятого хлібокомбінату. Вони отримали грошову премію дві тисячі гривень. За друге дали тисячу сімсот і півтори тисячі за третє місце.